День два. Кімната величі та першого кроку. Дуже люблю цю тему. Впізнаєш себе, плануєш багато, всього хочеш, а не робиш нічого. Сьогодні уяви собі, що ти входиш у другу кімнату, і тобі здається, вона гігантською, стіни високі, стеля безмежна, але ти відчуваєш себе маленькою. Тоді з темряви виринає дзеркало, у якому ти інша. Сильна, велика, впевнена, та, яка робить перший крок без роздумів. Замок шепоче, ти вже велика, ти все можеш. Сьогодні твоя практика починається з того, що ти уявляєш цю атмосферу, ти уявляєш себе великою, ти уявляєш себе спроможною. І не пишеш планів, а робиш малий крок, той, який відкладала, зроби вже і сьогодні. Після цього обійми себе і скажи: я рухаюсь вперед. Я вибираю життя. Я вибираю малі кроки і дії. Продовжуй робити це щодня і дійдеш до великих результатів.